Чергова рашистська атака по Україні. Цієї ночі окупанти знову запустили партію з дванадцяти іранських дронів «Камікадзе», вісім з яких успішно приземлили наші сили протиповітряної оборони. Та кілька ворожих залізяк таки долетіли до місця призначення. Наслідки атаки в регіонах ліквідували бійці Де Ес Ен Ес. Зокрема, влучання в інфраструктуру є на Вінниччині та в цивільний об'єкт на Полтавщині. Про це в ефірі телемарафону повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк.
Напрямки вони використовують зараз різні. Вони намагаються, якщо минулі ночі вони атакували з напрямку Азовського моря, то зараз вони вишукують різні способи і намагаються атакувати більше з інших регіонів. Вони все одно використовують таким більш-менш хвилеподібним способом, тобто перша лінія виявляє протиповітряну оборону, де вона почне працювати, друга намагається влучити, і третя вже атакує об'єкти інфраструктури, які є основними цілями.